Хід перемовин між двома президентами, в контексті якого повернулися, повернулася частина наших бійців.
Олічка. А, ну, почнемо, напевно, з того, що переговори все-таки тривали не один день, і рішення було прийнято, можливо, вже остаточне було рішення прийнято під час візиту Володимира Зеленського до Туреччини, але переговори тривали декілька місяців, наскільки я знаю. Про це говорять і українські представники, тому це, ну, скажімо, не спонтанне рішення турецького президента. І е, ясна річ, що е, ви вже згадали про певні реакції е, російської сторони, але слід сказати, що вони, ну, не такі вже і голосні. Тобто, я маю на увазі, офіційна реакція доволі стримана. І я думаю, в значній мірі це пов'язано з тим, що зараз Росії Туреччина більш потрібна, ніж Туреччина Росії, і тому вони просто об'єктивно не можуть бити горшики. Більше того, я думаю, що от заяви, які прозвучали під час переговорів, тобто те, що Туреччина заявила про те, що Україна заслуговує на вступ у НАТО, а потім інформація, яку ми маємо станом на зараз про те, що Туреччина в разі, якщо Росія вийде з зернової угоди, разом з Україною буде забезпечити безпеку транспортування зерна і, і власне, звільнення з турецького, ну, такого м'якого, але полону наших захисників, це формування сильної турецької позиції на переговорах з Путіним. Як мінімум, станом на зараз ми бачимо, я бачу, я, я бачу все це у такий спосіб.
Цей жест Туреччини, власне, так, вони зараз домагаються, хочуть того, хочуть зміцнити свою позицію, власне, свою вагу. Що може ще означати цей крок? Тобто вони не обговорювали цього питання ні з ким, наскільки я розумію, принаймні про це не було відомо широкому загалу. Можливо, ви знаєте про якісь інші домовленості, перемовини, які були за зачиненими дверима. Тоді, будь ласка, розкажіть про них. І е, чи в такий спосіб Туреччина не демонструє теж свою, не може не зневагу, але, власне, вищу позицію, позицію, яка дозволяє приймати рішення самотужки і, власне, якісь такі нові правила встановлювати. А друге питання президентові нашому. Як вдалося, от, власне, в такий спосіб швиденько організувати це повернення в Україну і те, що воно має щось спільне із Вільнюським самітом?
Ну, якби я навіть знав якусь е, інформацію е, з закритих дверей, я все одно б не сказав би. Якщо розумієте, не зможу з вами поділитися. А якщо е, мова йде про, власне, який спосіб швидко так вдалося організувати, ну, я думаю, що саме через те, що такі консультації, переговори тривали і рішення було готове. А щодо ще таких важливих результатів цього саміту, без сумніву, це початок будівництва заводу з, з безпілотників в Україні, ну і взагалі весь комплекс військово-технічної, військово-технічної взаємодії, співпраці з Туреччиною, і ми бачимо, що він розширюється, кількість різних машин, бронемашин, артилерії стає більше і більше, і тому тут вже немає, звісно, ніяких, ніхто не озирається на Москву. Ну, я, наприклад, вважаю, що з самого початку Туреччина не приймала рішення самостійно. Це, це одна із таких елементів важливих турецької зовнішньої політики. Навіть якщо часто ця політика може і шкодила якимось відносинам з Європейським Союзом, ну це був їхнє, їх, їхній вибір. І з Москвою вони робили те саме. Ми часто сприймаємо от таку...
Хто ще, пане Ігоре? Хто ще з Туреччиною разом приймав це рішення?
Ніхто, Туреччина сама приймала рішення, ніхто більше не приймав. А навіщо це когось ще залучати, коли можна прийняти рішення лише з Туреччини?
Пане Ігорю, перспективи <clears throat> і позиція Туреччини щодо членства України в НАТО.
Ну, вона позитивна, там модальність, звісно, краще б...
Ну, просто ми бачимо, так би мовити, дивну модальність у шведському питанні.
Ну, шведське питання – це окреме питання, це питання відносин Штатів і Туреччини, це питання відносин Туреччини і Європейського Союзу. Сьогодні Ердоган заявив про те, що ми дозволимо вступати Швеції в НАТО, якщо то Європейський Союз відкриє переговори про вступ Туреччини до Європейського Союзу. Тобто на кожному етапі Туреччина торгується і буде торгуватися, і, власне, треба до цього звикати. Я думаю, що, звісно, європейцям, можливо, більшості європейців це не дуже подобається. Туреччина не дуже зручний партнер, але от маємо те, що маємо. А тому з України і нема про що там торгуватися з Штатами.
Тут все прозоро, у нас немає проблем, і, відповідно, ми можемо абсолютно спокійно вирішувати на рівні двосторонніх відносин.
А як щодо зернового коридору, оце вони зараз е, всупереч е, домовленості з Росією віддали нам, е, повернули в Україну е, командирів, а зараз декларують, що хочуть ще на три місяці продовжити дію зернового коридору. Так, ми теж підтримуємо це бажання і ми теж зацікавлені в цьому. Е, якось е, ці дві події одна з одною ліпляться.
Це формування сильної переговорної позиції з боку Туреччини. Я ж кажу, Туреччина, Росія зараз більш залежна від Туреччини, ніж Туреччина від Росії. Тобто будь-яка спроба росіян а, нашкодити Туреччині, а зерновий коридор – це удар по престижу, іміджу і зовнішній політичній вазі Ердогана, сприймається як а, недружня поведінка, відповідним чином а, Туреччина буде реагувати. В крайньому випадку, як я вже зазначав, Туреччина може, в принципі, забезпечити безпеку цих сух, суховантажів, тобто зерновозів, які, власне, більшість турецьких, своїм турецьким флотом і військово-морським флотом. І тоді взагалі ця тема просто перестане, ну, предмет переговорів щодо зернової угоди з Росією просто відпаде сам собою. Росія навряд чи на це піде. Росія буде змушена продовжувати цей, цю зернову угоду. Якщо ні, то тут, я думаю, що вони самі стрільнуть собі в ногу.
Пане Ігорю, <clears throat> а як це вдається Ердоганові? Ну, з одного боку, будьмо відвертими, так, Туреччина є торговим, потужним торговим економічним партнером Російської Федерації. З другого боку, вона протискає свої інтереси всюди, де вона може. І розуміємо, що <clears throat> турецька стратегічна позиція, вона розрахована теж на середньострокову перспективу насамперед. Але навіть на таких, на тактичному рівні вони свого не відпускають. Так, з другого боку, теж розуміємо, ну, що Ердоган пішов на символічний жест. Тобто, коли він віддав інтернованих, частину інтернованих наших військових повернув в Україну. Тобто він це зробив свідомо. І отже, якщо, наприклад, в Кремлі е, почнуть далі викаблучуватись, можливо, Ердоган піде ще на якісь додаткові жорсткі кроки.
Ну, ви знаєте, давайте я відповім на а, першу вашу частину питання. Чи виходить все у Ердогана? Ні, далеко не все виходить у Ердогана. А, у нього також в політиці дуже багато прорахунків і невдач. А, просто а, от якраз через те, що зернова угода – це одна із небагатьох вдалих зовнішньополітичних акцій, це якраз дуже цінно для Ердогана.
А якщо подивимося ми, скажімо, там ситуацію з Південним Кавказом, ситуацію з Сирією і багато чого іншого, то там не все так гладко, як хотів би Ердоган. Якби так було, то, в принципі, питання сирійських біженців було б розв'язано набагато краще. Відносини з Європейським Союзом також залишаються дуже складними. І багато чого іншого, в принципі, ну, економічна ситуація я взагалі мовчу, тобто там всі ці експерименти довели ситуацію до ручки, по суті. Тому, ну, не все так гладко, не все виходить. І середньострокова перспектива також доволі туманна, якщо говорити про, про те, що така стратегія існує.